Пане міський голово, всечесні отці, воїни, родини героїв воїнів, яких ми сьогодні проводимо в останню земну дорогу, жителі міста. Сьогодні немає слів, щоб висловити слова співчуття рідним і близьким. І це, звичайно, по-людськи, тому що ми здатні переживати, тому що створені на подобу Божу, горе людини близької, рідної, знайомої і зовсім незнайомих людей. А сьогодні це подвоїться, тому що ми проводимо, на жаль, в останню земну дорогу на цьому тижні кожного дня героїв воїнів. І нелегко сьогодні говорити слово, а ще не легше бачити заплакані очі матерів, дружин, дітей. Але, на жаль, це є війна. Війна безжальна. І сьогодні ці двоє героїв, воїнів, вони достойні того, щоб ми провели їх в останню земну дорогу, помолилися, поспівчували. І це є наш громадянський обов'язок, про який сьогодні хочеться більше сказати. Тому що в час війни це є особливо важливо для кожного із нас, в першу чергу для держави, для кожної родини, для рідних і близьких. Тому що у одних сьогодні громадянський обов'язок із зброєю в руках захищати нашу державу і кожного із нас. В інших громадянський обов'язок трудитися на благо цієї держави, інших допомагати, співчувати, молитися. Є де прикласти свої руки кожному із ковельчан. Але не будьмо байдужими. Звичайно, літня пора, звичайно, субота, неділя. Для одних це час відпочинку, але не сьогодні, не на часі. Отак, якби ми сказали собі, то тут би була повна площа людей, які прийшли провести в останню земну героїв.
Але це не в докір, а про те, які ми громадяни нашої держави. Як ми сьогодні можемо відчути цю людяність, цю жертовність, і як ми сьогодні можемо відчути свій обов'язок громадян. Сьогодні хотілося окремо звернутися до воїнів, яких сьогодні багато перебуває тут на площі, навіть більше як ковельчан. Честь і хвала вам, тим, хто сьогодні носить військову форму, тим, хто сьогодні із зброєю в руках, тим, хто сьогодні перебувають в полоні, тим, хто сьогодні безвісті пропавши, але за яких ми молимося. І буває чудо, люди повертаються. Честь і хвала кожному, хто в тилу носить форму і допомагає. Тримаймо стрій, боронімо державу. Щирі співчуття рідним і близьким. Одне, що може утішити вас, це слова Євангелія і слова Ісуса Христа про Воскресіння, про те, що життя сьогодні не закінчується, смерті не існує, адже Христос воскрес, і ми воскреснемо всі, і ваші рідні і близькі також. Сьогодні вас може потішити те, що вони вчинили подвиг, і як герої сьогодні перебувають у воїнському ангельському строю. Молитва свята може тільки заспокоїти вас, рідних і близьких, і поєднати із героями-воїнами, яких, на жаль, сьогодні тілесно ми не можемо бачити перед собою. Але смерті не існує, тому що Воскресіння Христове твердження цьому. Той, хто живе праведним життям, читається Євангеліє на похороні, той живе і буде відданий у Воскресіння цього життя. А хто живе гріховним життям, той буде відданий на вічний суд, на страждання. І тому, незалежно від того, як ми любимо рідних і близьких, знайомих, воїнів, молімося за те, щоб Господь милосердний простив можливі гріхи, які чинили вони, живучи на землі. Молімося за те, щоб Господь дав терпіння рідним і близьким. Молімося за тих, хто сьогодні стоїть на передку, яким найбільше потрібна наша молитва і захист духовний. Молімося, щоб Господь укріпив їх і дав силу перемогти агресора. Смерть ворогам і слава Україні!